Доброго дня! Мене звати Олександр. Я працюю в гештальт напрямку. Я вірю в те, що моделі поведінки, які виникають в наших стосунках між друзями, рідними, колегами по роботі, самим собою, визначають те, ким ми є і як ми почуваємось. Я військовий пенсіонер з 27-річним стажем служби. Проходив службу на посадах морально-психологічного забезпечення, психологічна підтримка персоналу. Під час проходження військової служби та практичної роботи з особовим складом я помітив, що моїх знань та навичок недостатньо для ефективної роботи з людьми. Тому, починаючи з 2014 року, я почав поглиблено вивчати питання загальної та практичної психології і обрав для себе гештальт-напрямок. Тому що даний напрямок ґрунтується на поглядах того, що людина народжується із здатністю бути в контакті з іншими людьми, вести повноцінне життя. Однак часто в дитинстві щось перериває цей процес, і людина застрягає в своїх фіксаціях і переконаннях про себе. Я не є виключенням. Я також проходив свої особисті кризи, такі як токсичні стосунки, онкологічне захворювання, систематичні стреси. За допомогою гештальт-терапії я здійснив пошук нових способів вирішення своїх питань та криз. Я не даю порад і не виправляю вас. Моя робота – бути поруч, допомагаючи вам краще чути себе і робити власний вибір. Якщо вам важливо не просто поговорити, а реально розібратися з тим, що з вами, та знайти власні опори, я буду радий допомогти. 27 років служби у Збройних силах дали мені глибоке розуміння стресу, напруги, життя в системі та після неї, адаптація до нових умов та змін. Мій досвід онкологічного захворювання – це досвід переживання кризи, відновлення, здобуття нового сенсу. Я фахівець, який допомагає вистояти, відчути себе живим і знову обрати себе в реальному житті.
Що ви отримаєте в роботі зі мною? Ну, по-перше, це безпечний простір, без оцінок і тиску, уважний контакт і живу присутність, допомогу у відновленні зв'язку із собою, своїми почуттями і потребами, підтримку у формі внутрішньої стійкості. Ми з вами починаємо з того, що зараз для вас важливо. Це може бути конкретна ситуація, емоційний стан, відчуття напруги, порожнечі, розгубленості або просто слова «я не знаю, з чого почати», і це теж нормально. Якщо вам важливо, щоб вас бачили, чули і сприймали серйозно, ми можемо працювати разом.